Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо наше шоу «Таксі». Це друга частина, як бачите, я сьогодні в трохи інакшому форматі, ніж завжди. Тепер я знімаю з камерою і хромакеєм. Поки що ще налаштовую це все, та з часом буду робити картинку ще кращою. А відео за кадровим голосом також будуть виходити, просто тепер їх буде трошки менше. Ну, якщо вам сподобається такий формат, то попрошу вас підтримати мене своїм лайком, коментом та підпискою на канал. Правила цього шоу дуже прості. У ньому візьмуть участь 5 абсолютно випадкових гравців, і кожен з них буде мати можливість виграти 500 тисяч. Усього буде 5 питань, і за кожну правильну відповідь гравець отримує 100 тисяч. Питання будуть різні, деякі будуть з GTA, а деякі з реального життя. Сьогодні вони ще доволі легкі, а у наступних випусках рівень складності буде поступово зростати. Ну і як завжди, оголошую переможців конкурсу з минулого відео. Вони у вас на екрані. Будь ласка, напишіть мені в Discord, щоб отримати свої призи. Ну і вже за традицією оголошую новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти участь у ньому, потрібно поставити лайк на цьому відео, залишити комент, бути підписаним на цей канал та на мій телеграм. Ссылку на нього я залишу в описі. Також, якщо ти лише почав грати на цьому сервері і не знаєш, з чого почати, то можеш ввести мій промокод SOPRANO у телефоні великими буквами. Він дасть тобі 50 тисяч ігрової валюти та плюс один ігровий рівень, що є досить хорошим стартапом на цьому сервері. Привіт, я тебе вітаю, ти попав у шоу таксі. Маєш бажання взяти участь?
Ну, дохуя больше.
Маєш бажання взяти участь? У тебе є можливість виграти 500 тисяч. Але, друже, потрібен твій голосовий чат. Ти можеш говорити? Ну, блін, ні, нам таке не підходить.
Поняв? Відвожу на ключик.
Якщо ти даш правильну відповідь на одне питання, ти получиш 100 тисяч.
Та не
Ну тоді перше питання. Як називається найбільша гора на карті GTA 5? Як називається найбільша гора на карті GTA 5?
Гора Чиліад?
Так. Я тебе вітаю, ти виграла 100 тисяч.
Добре, це було таке. Таке складне трішки.
Дивися, дивися, ти можеш іти далі, а можеш забрати цю суму.
Сміши коміка. Якщо я піду далі і відповім неправильно, то гроші я втрачаю.
Так.
Давай далі.
Який прилад вимірює температуру?
Ну, термометр, градусник.
Так, вітаю. Я казав, що питання будуть не тяжкі.
Ну, давай далі.
Яка формула води?
H2O.
Так, я кажу, ти вже виграла 300 тисяч.
Далі.
Яка столиця Франції?
Що, яка столиця якої країни?
Яка столиця Франції?
Яка столиця Парижу?
Івано-Франківськ.
Париж.
Я від тебе вітаю, ти виграла 400 тисяч.
Добре. Ну, давай.
Ідеш далі?
Да. Останнє питання.
Тоді п'яте питання. Яке найбільше озеро у світі? Яке найбільше озеро у світі? Якщо що, то ти маєш право на помилку. Хоча 500 тисяч я віддаю зараз.
Да?
<laughs> Воно щось трошки задумалось.
Ну, не знаю. Напевно, це Байкал.
Ой-ой-ой, в мене тут було. Так, Байкал.
Да, за озеро.
Тоді Байкал, так, ти права. У мене просто неправильно було питання написане.
А, ну нічого.
Ну тоді я тебе вітаю, ти виграла повних 500 тисяч, я казав, що питання будуть неважкі.
Дякую.
500 тисяч, щось залегкі питання, напевно.
Як ні. Ну, озеро я самий не знаю, чи я би дав відповідь за озеро.
А у мене питання там було трошки перемішане. Ще ручку жму.
І на ключик.
Давай.
Так, тебе на ключик, правильно? Правильно?
Все. Давай.
Хто таксі замовляв, сідайте.
Мы.
Привіт, сідайте. А, вас троє, вас троє.
А кто? Где такси наше? Вы?
А, да?
Так, а нас троє.
Та я бачу.
Блін, вас троє.
<laughs> Бо у нас.
Дивіться, дивіться, мені потрібен хтось один, є можливість виграти 500 тисяч. Хтось один, сідай, сідай.
Катя, поехали.
Дивися, 5 питань, за правильну відповідь ти получаєш 100 тисяч.
Хорошо.
У тебе є право на одну помилку. Як називається основне місто в GTA 5? Ну чи на кванті?
Лос-Сантос.
Так, я вітаю, ти виграла 100 тисяч. Можеш ти далі, але якщо ти відповіш неправильно, то сума може згоріти, але у тебе є право на одну помилку.
Мгм, давайте.
Ідемо далі, так?
Далі, далі.
Яка клавіша відповідає за ремінь безпеки на кванті?
З.
Так.
Українська З.
Так, вітаю, вітаю, ти виграла 200 тисяч. Яка валюта використовується у США?
Долари.
Так, вітаю, ти виграла 300 тисяч. Питання легкі, правда?
Легкі.
Добре, тоді четверте питання. Скільки планет у сонячній системі? Скільки планет у сонячній системі? Ну, тут трошки тяжче. Але нагадую, що якщо що, ти маєш право один раз помилитися.
8. Плутон считаем.
І так, правильно, 8. Я тебе вітаю, ти виграла 400 тисяч.
Ура!
Правильна відповідь.
Ура!
Ідеш на п'яте питання?
Да, давай.
Як називається найбільший океан на Землі? Як називається найбільший океан на Землі?
Тихий океан.
Так, я тебе вітаю, ти виграла 500 тисяч.
О,
А знаєш, чому тихий? Тому що я його заспокою.
чому? О, хорошо.
<laughs>
Все, я виграла игру.
Так, я тебе вітаю.
Ура!
Хай обмінятися.
Дякую вам.
Тобі дякую за участь.
Дякую.
Сідай, я тебе відвезу назад.
Яка клавіша за умовчанням відкриває телефон у GTA 5? Ну, на кванті.
Стрілочка вверх.
Та, на кванті так само.
Да. Ну, стрілочка вверх, там справа.
Так. Що тоді друге питання, так?
Да, давайте.
Скільки секунд у одній хвилині?
60.
Так. Третє питання, так я розумію.
Да, давайте.
Який найшвидший наземний транспорт у світі?
Іменно якась машина, так?
Ні, транспорт. Це не лише машина. Наземний транспорт.
Ну, скоріше за все, наземний іменно.
Так. Це не тільки машина. Але якщо що, піддивлятися десь шукати та не можна.
Наземний транспорт. Ну, мені кажеться, є в Японії поїзд один, іменно наземний. По факту він же ж по землі їздить, правильно? І мені здається, він іменно саме із найшвидших. Я просто не скажу названня, але є іменно поїзд, іменно наземний, який там набирає дуже велику скорость.
Так, ти правий, це поїзд. Я сам назву не знаю, але це поїзд. Тоді йдемо далі, я розумію, так?
Да, давайте.
Скільки сторін має квадрат?
4 квадрат.
Так, ти виграв 400 тисяч, я тебе вітаю. Не тяжкі питання, правда?
Дякую. Ну да, нормально таке, нормально.
Тоді п'яте питання, так я розумію.
Да, давайте.
Яка планета найближча до Сонця? Піддивлятися не можна.
<laughs>
Найближча іменно.
Яка планета найближча до Сонця? Так.
Зараз згадаю, це вроді би Меркурій. І подождіть, ні, не Меркурій, це. Ой, зараз згадаю планету.
Піддивляється десь чи що?
100%.
Да, вроді Меркурій, да, Меркурій вроді би саме найближче до Сонця.
Щось мені здається, що ти десь піддивлявся.
Ні, я просто сказав спочатку Меркурій, спочатку сказав Меркурій, а потім згадував, чи Меркурій, чи ні.
Ну, Меркурій, Меркурій.
Ладно.
Коротше, я тебе вітаю, ти виграв 500 тисяч.
О, дякую, дякую. О, дякую, дякую велике. Ну, ідея із таксі, кстати, хороша.
Тобі дякую за участь.
Мені подобається. Да, вам також дякую за таку можливість поучаствувати.
Я тебе вітаю, ти попав у шоу таксі. У тебе є можливість виграти 500 тисяч. Маєш бажання взяти участь?
Ти мені кажеш?
Так, ти попав на шоу таксі. Можеш зараз виграти 500 тисяч.
Як?
Потрібно дати відповідь на 5 питань.
Давай спробую.
Дивись, у тебе є. Наприклад, ти відповів на перше питання правильно, ти виграв 100 тисяч. Можеш їх забрати, можеш піти далі. Поняв?
Да.
Що, починаємо, так?
Да?
Ну тоді перше питання. Яка фракція займається боротьбою зі злочинцями на цьому сервері?
Поліція, не знаю, я тільки зайшов.
Так, поліція, як вона саме називається? Ну давай поліція, там правильно ЛСПД, ЛСПД або ФІБ, типу, але я тобі зарахую. Ти виграв 100 тисяч. Ідеш далі на 200 тисяч, я розумію.
Я заберу.
Ти забираєш 100 тисяч?
Да?
Ну дивися, ти можеш виграти ще 400. Питання не будуть такі аж складні.
Давай спробую ще.
Добре, тоді друге питання. Яка тварина вважається найбільшою у світі?
Синій кит.
Так. Бачу, ти не хотів йти далі. Я тебе вітаю, ти виграв 200 тисяч.
Дякую.
Ідеш далі, так?
Та ні, я заберу.
Забираєш 200 тисяч? Ти впевнений, так?
Так.
Добре, тоді давай виходи, я тобі видам прес. Ну тут хоча б ми помогли новачку, я так розумію.
Да. Він стой, лишилось, лишилось.
А ну скажи йому, щоб я не можу голосовий зараз відкрити. Готовий до обміну, нажми. О.
А.
Все, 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 друже, дякую тобі за участь, я тебе вітаю.
Ого, я вам дуже дякую.
Давай, давай, друже. Ну і що, в принципі, на сьогодні все. Підписуйтеся, ставте лайки. Ми трошки сьогодні в експериментальному такому форматі. Я надіюсь, що вам сподобається. Якщо і надалі буде гарна активність, то будемо продовжувати.